Квітне липа, яка краса. Починаємо короткий огляд. Аромат неймовірний стоїть. І пчоли, бджоли, бджоли гудуть, бджоли, бджоли гудуть, бджоли. Якщо акації цвіту не було цього року, то ось, ну, цвіт то був, але було холодно і бджоли нектару, а акація нектару не давала. Це те липа, я думаю, що компенсує всі ці негаразди. Але ж липовий мед, він такий своєрідний, не всі його люблять. Але аромат стоїть просто неймовірний, просто шикарний. Самшитик відходить, зелені пагони почались. Ну, і ось, я думаю, що все буде з ним нормально. Пчолки, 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 пчолки. Які пчолки, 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 пчолки. О, яка краса. Просто неймовірно. Відцвітає вже троянда. Чайна троянда відцвітає. Чорна смородина. Небагато в цьому році, але потроху є. Натомість червона, ну просто якесь буйство. Просто шикарно. Просто шикарно, шикарно. Просто дивіться, які грона. Просто, просто шикарно. Просто поклало її.
Це чорна ще. І от ще красна визріває. М-м. М? Черешня. Черешня. Черешні небагато, але, але є. Слива. Сливи теж небагато, але є. Погано, погано, погано. Є небагацько сливи. Ну, черешня просто шикарно. Порадував абрикос. Дивіться, як нав'язала, як нав'язала. Оце такий абрикос. І нав'язала так, що ось нав'язала. Що гілки до, до землі гнуться. Оце так нав'язала абрикос. Просто, просто шикарно. Це такі просто шикарно. Дивіться, рясно, рясно, рясно. Ці гілочки. І ось рясно. І ось тут. І ось тут. Просто, просто шикарно. Ось гілочки будуть. Так, заростає. Дасть гілочки і підуть, підуть відростати. І ось абрикос.
І ось які. Які шикарні. І тут такі шикарні. Ну, сливи небагато. Щось є. Якось потрохи є. Кошмар, треба бризкати її. Ой, слива. Що не померзло? Ну, як є, небагато, но нам буде достатньо. Цієї сливи теж є. Потрохи, ну, вона ж обрізана була. Дуже сильно, сильно обрізана. Ну нічого, щось, щось буде. Яблунька. Є тут п'ять, шість. Ось яблунька. І ось яблунька. Є теж. А це, я так розумію, голубику хтось сажав, померла. Ну і це померла. Жимолость є, треба поливати. Але в цьому році не встигли. Обсипало. О, доцвітає. Доцвітає чайна роза. Яка гарна. Просто шикарна. Теж така ароматна. Такі квіти ароматні. Просто супер. Це голубика, лохина. Сохне. Пополити нікому. Оце сохне лохина. Кошмар. Оце так. Так, швиденько. Швиденько на город. Це наш укропчик. Це наш укропчик, а це тиковка. І це тиковка, а це помідорчики. Були зломані. Це кукуруза наша така стоїть. Це кабачок, бодрячок, кукуруза. Це ми базилічок посадили. Це кукуруза і базилічок. Шикарно.
І це. Це теж кабачок такий. Ух, молодець. І це. Це помідорчики. Помідорчики. Треба поливати. Це перчик. І це кабачок який гарний. Це лучок. Лучок, лучок, лучок. Шикарний буде лучок. Це морква. А це не морква, це якийсь непотріб. А це наш бурячок. Бурячок почав мульчувати. А? Так. Це чесночок і синій лучок. Вже бачу. І часник вже зривали стрілки. Вже такий починається процес дозрівання. Ну і укропчик наш такий гарний. Вишні не буде. Вишні не буде. І це вишня, вишня не нав'язалася. Так. Це абрикос. Абрикосів тут небагато. Ну, але є на цьому дереві небагато. Ну, нічого. Зате все, все живе. Від моніліозу воно креп. Багато було моніліозу на ньому в тому році. Тому ось і сухі гілочки ще є. Краса. Буде в наступному році у нас багато, багато краси такої. Попідривати треба чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Так, ну, ну що, що казати? Що казати, якщо воно гарнюня. Зате тут, на цій абрикосі, стільки нав'язалося, що просто, просто молодець. Ця абрикоска просто молодець. Просто молодець.
Дивитесь як. Це треба їх підливати, підливати, бо щоб не почала скидати. Краса. Оце слива. Сливи поодинокі, але ну, теж обрізали її сильно. Ну, це слива теж небагато. Ну, це кабачок прив'яв. Це прив'яв. Думаю, що відійде. Це чесночок, чесночок, чесночок. Чесночок, чесночок. А це груша, хоч і мерзла в цьому році, але ось відійшла. І щось у нас, щось у нас буде, подивимось. Молодець. Ну, які, які грушки. Просто шикарні. Подивимось, що воно, що воно дасть. Шикарно. І навіть на цій є небагато. Не думав, що буде, але є. Ну і липа як цвіте. Просто, просто шикарно. Який цвіт, який аромат. Супер. Ну, це все на сьогодні.